Вітаю! З вами Марина Безугла в моїй щоденній рубриці в моєму прямому ефірі на сторіночці Instagram. Якщо у вас є бажання приєднатися, задати запитання, ви це можете тут зробити. Дивіться, сьогодні хочу розібрати такі три основних питання, які я чую останнім часом від моїх партнерів, і вони не знають, що відповідати. От такі питання. Давайте. Питання перше. А в мене вийде? Люди дійсно сумніваються, вийде в них чи не вийде. От є якась невпевненість. І ця невпевненість не через те, що там компанія якась незрозуміла, чи маркетинг якийсь неясний. В LiveGood все дуже просто. Все дійсно дуже просто. Я кажу, як все геніально, воно дуже просте. І дійсно вийде. Людина задає такі питання, тому що не впевнена в собі. Знаєте, в нас дуже крута командна система роботи в інтернеті, у нас дуже класна система навчання. У нас навіть не потрібно проводити презентації, наприклад, якщо у вас немає цього бажання, ви боїтеся. Є люди, які це дуже класно роблять, і це в них виходить. У вас сто відсотків вийде, у вас однозначно вийде. У нас є школа, яка проходить і онлайн, вживу, є і записи попередні, якщо ви це все передивитеся, обов'язково, звичайно, потрібно навчатися, так як і в будь-яких навчальних закладах. Знаєте, професія, по суті ж, мережевик – це і є нова професія, яку потрібно здобути. І хтось її починає здобувати одразу там після школи, розуміє, знаєте, вхоплюється за цей інструмент, а в когось цей інструмент приходить абсолютно в різному віці, в когось тридцять, там, в когось п'ятдесят. Є люди навіть, які починають оцей, цю, цей новий етап життя аж там шістдесят і сімдесят плюс. У мене є такі партнери в моїй команді, і це дуже класно, дуже круто. Але цьому потрібно навчатися. Звичайно, якщо ви сіли, така вся красунечка, сіли і такі, м-м, в мене не вийде. Ну, окей, значить не вийде. Все, ви самі собі сказали, ви самі в це вірите. Але якщо ви починаєте розбиратися, вивчати нову інформацію і втілювати її в життя, і вона просто дуже проста. У нас наскільки це все дійсно дуже просто і зрозуміло, потрібно розібратися, втілити в реальність, і обов'язково буде результат. Той, хто каже, що, що та ні, в мене не виходить, це, скоріш за все, ви десь щось не доробляєте, скоріш за все, тільки так. Повірте, все у вас вийде, ми в вас віримо, ми даємо всі найкращі інструменти для того, щоб у вас це все було. І тим більше, компанія LiveGood – це найкращий інструмент, де бути по-іншому не може. І тут, знаєте, є такий позитивний момент, що у всіх вийде, у всіх абсолютно, в тих, хто вміє це робити. А що саме? Це розширяти клієнтську базу, рекомендувати компанію LiveGood для того, щоб залучувати все більше і більше нових партнерів. І навіть якщо це у вас не виходить, не виходить, щоб у вас з'явився новий партнер, у вас тут є унікальна можливість заробляти, навіть нікого не запросивши. От бачите, от така класна компанія, якої на сьогоднішній день просто аналогів точно немає. І повірте, це також дуже і дуже круто. Вийде сто відсотків, вірте в себе, ми в вас віримо. І знаєте, знову ж таки, я не знаю, як в інших компаніях, я не знаю, як в інших командах, навіть в нашій величезній компанії LiveGood, я не знаю, як в інших компані-, командах, але я знаю, що до мене дуже багато приходять із інших паралельних структур, тому що там немає системи роботи в інтернеті і там немає навчання. Всі кажуть, іди в Google, там розберешся. То тут ні, ми вас за руку проведемо до вашого результату. Головне – ваше бажання цей результат отримати, і ви обов'язково його отримаєте. Наступне питання, таке, знаєте, ну це скоріш не питання, а таке стверджування, що, розумієте, я вмію продавати. Це зазвичай кажуть люди, які є мережеві компанії, які займаються лише продажами, там, наприклад, ну, фармасі, я не знаю, косметика різна, там, коли хто продає, не хочу я зараз називати, я, я в цьому, скажімо, не дуже, не дуже володію інформацією, але я знаю точно, що якщо не будеш продавати, то, в принципі, і не будеш мати грошей. Ну, от і таке, знаєте, в людей в думках. От я вмію продавати, я знаю, що я візьму ось там цей крем за там десять гривень, продам його за двадцять, за тридцять гривень, і це будуть мої гроші. Все. От тільки так от я можу заробляти гроші. А й тут не зрозуміло, тут не зрозуміло, а чи, а чи дійсно, ну, я отримаю свої гроші. Так, дійсно, ви отримаєте свої гроші. Для цього ми постійно ділимося скрінами своїх кабінетів. І в нас дійсно така унікальна модель бізнесу, де не потрібно продавати продукцію. Якщо ви хочете продавати, ви можете там, наприклад, от вам дуже подобається, от є люди, які не хочуть будувати команди, вони дуже класно вміють продавати. Я, до речі, бачила, як це роблять там через прямі ефіри. От заходять там в TikTok зранку до вечора і сидять, ось дивіться, ось це, ось дивіться, ось це, а це отак намастив, а це отак зробив. Будь ласочка, хочете, продавайте, але в нас це не обов'язково. І якщо ви хочете продавати, вам не потрібно вдома збирати склади, закуповувати цю продукцію, а потім продавати. Ви можете це робити безпосередньо, знаєте, давати просто посилання на свій власний інтернет-магазин. У вас у кожного буде свій власний інтернет-магазин, де людина може зайти за вашим посиланням і купити ту чи іншу продукцію. Все. Вам не треба вдома складати, робити склади і вкладати свої власні гроші в продукцію, яка буде вдома там лежати. Знаєте, як щось більше продається, щось менше продається, і воно так лежить вдома, там нікому якби не потрібно, наприклад.
То тут ви можете взяти собі для того, щоб ви самі користувалися, щоб ви розуміли, що ви продаєте, ну і при цьому всьому все показувати і про це розповідати. Будь ласка, не треба вдома складати склади, хочете продавати, у вас є клієнтський магазин. Дали, відправили посилання на, на клієнтський магазин, навіть людина не хоче реєструватися, її все влаштовує. Будь ласочка, можете робити так. Але фішка в чому? Що ми видалили цей негатив. Нас не потрібно продавати продукцію, якщо ви цього не хочете. Наприклад, я не продаю продукцію. Хто хоче, той може зайти до себе в свій магазин, там всередині кабінеті, і купити ту чи іншу продукцію. І все. І мені не потрібно мотивувати свою команду, що беріть, купуйте, беріть то, беріть це. Я не отримую гроші, наприклад, від того, що ви, наприклад, будете купувати. От ви станете моїм партнером і що ви будете купувати цю продукцію. Будь ласочка, купуйте скільки на здоров'ячко. Я взагалі тільки за. Але мені вас не потрібно мотивувати, якщо, наприклад, ви вже цей місяць не захочете, а наступний будете купувати. Знаєте, в нас оцього немає. І мені дуже це подобається. І люди все одно купують. Купують, тому що ціни на продукцію дуже доступні, без мережевої націнки, без накрутки. От тому всім дуже комфортно і екологічно. Ви самі вирішуєте, купувати вам чи не купувати, за скільки грошей його купувати, знаєте, і як часто, можливо, ви будете кожного дня купувати ту продукцію, бо вам буде дуже круто її вживати. Тим більше є продукція, яка дає ну просто миттєвий ефект. Миттєвий ефект, і це не пусті слова, ми постійно про це говоримо. Тому, дивіться, якщо ви звикли весь час продавати, знаєте, я просто задам таке вам в лоб питання. Якщо ви продаєте лише продукцію, продаєте, продаєте, то чому ж ви шукаєте додатковий дохід? Скоріш за все, ви не отримуєте ту суму грошей, про яку ви мрієте. І є, знаєте, таке правило, що якщо ми до цього часу робили одні й ті самі дії, які привели нас до цього результату, от ми маємо рівно стільки, стільки ми маємо, то для того, щоб отримувати значно кращий результат, інший результат, крутий результат, нам потрібно робити абсолютно інші дії. Ці дії зупинити і почати абсолютно діяти по-новому. От рівно так. Тому моя така рекомендація: не бійтеся. Хочете продавати, продавайте, але паралельно ви можете все ж таки приєднуватися до нашої компанії. Тим більше у нас клубна система, нас ніхто нікого не термінує. Тобто ви можете бути в своїй компанії, а займатися вже потихеньку, вливатися в нашу, паралельно розбираючись з інформацією. Ну і, знаєте, дуже багато бачу таких випадків, де люди просто зайшли якби паралельно, але потім з часом зупинили свою діяльність в тій компанії і повністю занурилися в компанію LiveGood, тому що тут дійсно значно, значно краще, і це не пусті слова.
Продавати нічого не потрібно, мотивувати на покупку продукції команду свою не потрібно. Ну і, в принципі, всіх все виходить. Заробляють абсолютно всі. Я ще такого не бачила. Від двадцяти п'яти центів і вище заробляють абсолютно всі. Дійсно, і це факт. І доходи постійно збільшуються і постійно ростуть. Ну і наступний момент. А я хочу заробляти гроші від команди, від того, що вони будуть продавати. Тоді я вам скажу, видихніть. Все, ви просто берете свою компанію, свою модель бізнесу, прирівнюєте до LiveGood, а тут цього немає. Звичайно, ви хочете ніфіга не робити, ви хочете, щоб ваші дистриб'ютори ходили, торгували цим продуктом, а ви така собі королева, сіли собі на задницю свою і вже все, тільки будете збирати відсотки. А так не надо, так не треба. Показуйте свою власну роботу. Показуйте свою власну роботу, все достатньо. Людина, людина має право сама вирішувати, купувати їй продукцію чи не купувати. Якщо купувати, за які гроші і як часто. А не те, що ви там е, прийшли рік тому, під вами побудувалася структура, і ви й не напрягаєтеся зараз, сидите, люди там щось купують і все. І ви собі там щось, якісь копійки отримуєте. Розказуєте, я ж лідер, я ж лідер, я ж тут, от в мене такі гроші, я ж лідер. Ви ж до цих людей відноситеся як до рабсили. Якщо зараз вони просто перестануть в один момент купувати продукцію, ви ніхто. Ваш статус злетить. І він злітає що, щомісяця, в кінці місяця. Вам знову ж треба тепер з першого числа мотивувати свою команду. Давайте, давайте, продаємо, продаємо. Для чого ви це робите? Для того, щоб ви отримували користь, звичайно. А е, результат завжди показує лідер своєю власною роботою. Своєю власною роботою. От рівно так само. Це все, що я вам сьогодні хотіла сказати. А, і ще один, знаєте, от коментар. Буду, мабуть, відкривати рубрику «Коментар дня». Мені буквально кілька днів тому залетів такий коментар. Знаєте, людині не знайшлося більше що сказати. Просто написала: «Бісить посмішка». Люди, мені вас шкода. Шкода. Якщо вас бісить посмішка, вдівайте, мабуть, якісь затемнені окуляри або ходіть з закритими очима. Тому що я все-таки відношусь до тих людей, які посміхаються і несуть добро, любов у світ. І завжди, знаєте, коли ми посміхаємося людям, то вони посміхаються у відповідь. От просто це дійсно, ми даримо любов і ми отримуємо любов. Кому це не подобається, гортайте далі, шукайте такі, знаєте, злих людей, які плачуть, які там жаліються на своє життя. Жалітися – це від слова жаліть, ви ж знаєте, що це робити ще гірше, тому ваші справи, ваш вибір. А кому подобається моя посмішка, залишайтеся, підписуйтесь, коментуйте. А, ну, мені дуже приємно читати ваші коментарі, дійсно, навіть, навіть безглузді якісь. Але ж, звичайно, дуже приємно читати коментарі, там, де є слова підтримки і І це не через те, що я там хвалюся собою, вдіваю корону, задираю носа. Ні, я просто бачу, наскільки дуже багато добрих таких самих щирих людей, і що вони притягуються до мене. І я завжди з радістю простягаю руку допомоги, я завжди з радістю з вами поспілкуюся. Моя така вам порада: посміхайтесь постійно, постійно. І знаєте, до вашого результату шлях значно скоротиться, якщо ви це будете робити частіше. Я колись проходила тренінг дуже класний, і в нас було завдання цілий день посміхатися, не дивлячись ні на що. Яка б не була життєва ситуація, вдягнули свою посмішку і пішли в люди. І все, і знаєте, день проходив цікавіше, люди, люди у відповідь вам також посміхалися. І я не знаю, що це, як це воно працює, але негатив весь він йде в сторони. Залишається лише позитив. Негативні частиночки, вони не можуть витримати ось цього позитивного моменту. Тому будьте добріші, посміхайтеся людям, і добро завжди до вас повернеться. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. До зустрічі завтра о дванадцятій годині. Тут же ж, тут в мене на аккаунті, в інстаграм-сторіночці. Всіх люблю, всіх обіймаю. Так, сердечко від мене. Чекаю сердечки під відео.